Що я зробила? Я зайшла на YouTube і зробила, знову ж таки, цих людей ми зараз не будемо розбирати, я просто показую вам, що я знайшла пошуком інтерв'ю, які вийшли протягом останнього тижня. Я взяла за останній тиждень інтерв'ю і відсортувала по популярності. І, як ви бачите, найпопулярніше відео «Я не токсична, я банута». З якоюсь прируснявою дівчинкою, яка робила прируснявий контент. І от вона пішла, і от всім дуже хочеться в цьому лайні покопатися. На другому місці ми бачимо Анну Алхім, не готова дивитися її контент. Ну, може, я щось там клацала, але, по-моєму, навіть не відкривала. На третьому місці Золкін. Далі там є навіть отакий контент, який я не думаю, що це інтерв'ю, але... Або, можливо, це інтерв'ю з кимось, яке робить Демченка, ну, явно не з Трампом, але обкладинка така, що все пропало, ця заява Трампа сколихне всю Україну, одним словом, уже терміново все, ну, все в найкращих традиціях, в принципі, стиля отаких обкладинок. Ну, а далі в десятці, власне, я побачила інтерв'ю, яке привернуло мою увагу. Вгадайте, яке з цих двох інтерв'ю привернуло мою увагу. Звичайно, мова йде не про Суханова, його орієнтацію, його виховання дітей і так далі. Це, будь ласка, хай дивиться хтось інший. До речі, з приводу інтерв'ю. Сьогодні бачила, Слава Плюс взяв інтерв'ю у продюсера Вадима Лісіци. І так вийшло, що Вадим Лісіца зраджував своїй дружині з співачкою, якій на той момент було 15 років, і у них були потім якісь стосунки довгий час. Це було 20 років тому. Ця співачка давно вийшла заміж, вона народила трьох дітей, там, чи навіть більше, я не знаю. У неї давно кар'єра інша, вона вже не має стосунків з цим продюсером. Але Слава Плюс у своєму інтерв'ю просто виніс це, і там, я не знаю, 20 хвилин вони обговорюють ці стосунки. Ну, знаєте, які у тебе стосунки були 20 років тому з 15-річною дівчинкою? Питають у 40-річного чи 50-річного мужика. І він такий: ну от у нас були такі стосунки. І вони щось, і він, ну, типу, я зраджував дружину. І ти такий сидиш, типу, чувак просто дістав свої труси. Ну навіщо ти ретравматизуєш всіх учасників процесу? Навіщо взагалі про це говорити? Що це дає, крім того, що Слава Плюс поколупався у тебе в жопі? Що Славі Плюс це дає? Може, у нього під ногтями що-то залишається, він потім це ходить, нюхає. Я не знаю. Я просто в шоці від того, що Слава Плюс видає цей контент під лозунгом, типу, це таке психотерапевтичне спілкування. Там нульова емпатія, нульове все. Але це до слова інтерв'ю. Звичайно, ми будемо зараз говорити про Олександра Шелеста. Ви бачите, людина представляє свободу слова. Але Перш ніж ми перейдемо до Олександра Шелеста і до його інтерв'ю, яке я подивилася, бо воно в топ-10 за останній тиждень, знаєте, це ж треба піти подивитися, що ж воно таке. Хочу вам дати ретро-відео від Олександра Шелеста, яке сьогодні дивилася свої ретроархіви, там знайшла. Хочу, щоб ви просто нюхнули вайб, нюхнули оцей вайб. Це п'ятирічної давності відео. Ну і зрозуміло, що насправді нам росіяни продають всю ту ж балалайку. Це теж продають.
Как они задолбали вот эти тупые бесконечные рожи, которые мнят себя великими правителями. Как они уже задолбали эти все министры иностранных дел, которые тянут страну свою туда, куда ее а. Не берут, а б. Куда мы не хотим. Как они задолбали, не понимая одного, что сделали страну уже нищей, вот с протянутой рукой над нами смеются полмира.
Одним словом, тянут во внешнее управление, страна не хочет, сміються. Ну, просто щоб нагадати вам, хто такий Олександр Шелест. Бо в заголовку, давайте збільшимо заголовок, я хочу подивитися, що там написано. Значить, українська журналістика, підсанкційний український журналіст Олександр Шелест. Олександр Шелест ніколи не був журналістом. Ну, як ви бачите, сидіти і заглядати в сраку Рабіновича – це не журналістика. Сидіти і ставити запитання, на які Рабінович буде говорити довільний текст, пофіг, що ти йому поставиш яке запитання, або ти йому з підставкою служиш для цього запитання, це не журналістика. Но, ой, мамочки.
Здравствуйте, дорогие зрители. Я сегодня на русском языке с уважением к аудитории моего гостя Александр Шелест, подсанкционный журналист.
Мені дуже подобається, що в принципі зразу мова йде, що аудиторія Олександра Шелеста не здатна сприймати контент українською мовою, бо вони русські. Ну, как би це розставляє акценти на своїх місцях. І от, значить, Мосійчук Ігор, він бідкався, що це наступ на свободу слова. Хоча насправді, ну, якщо вже брати наступ на свободу слова, то у нас кінець свободи слова стався ще в 2019 році.
Кінець свободи слова в Україні чи не кінець сьогоднішній день? 76% нашої аудиторії відповіли, що так, це кінець свободи слова в Україні.
Это целенаправленная политика на уничтожение независимых средств массовой информации.
2019 рік, кінець свободи слова. І тут, значить, після санкцій, які Зеленський наклав на Шелеста і ще там на кількох людей, серед них там був, хто там ще був, Карасьов. Я вам про це говорила тиждень тому. Так от після цих санкцій, значить, Шелест взяв інтерв'ю з Арестовичем, Арестович йому сочувствував, про це вже минулого тижня поговорила, а зараз уже ж відбувається ця історія з Мосійчуком. І я подивилася це, тому що мені все ж було цікаво, які вони будуть меседжі туди зашивати. Ох, меседжі, звичайно, просто воскресший Ісусик в трусиках.
Санкции против журналистов, против популярных каналов вводятся в страстную неделю. Я понимаю, какой сегодня день, как все христиане, православные, мы с вами вспоминаем муки Христа, но в то же время мы помним, что после распятия было воскресение.
Ну, я не знаю, чи буде воскресіння у Шелеста після розп'яття, тому що ви просто поєднайте в голові оце їбало.
Как они задолбали вот эти тупые, бесконечные рожи, которые мнят себя великими правителями. Как
От порівняйте цей йобич і порівняйте оцей йобич.
Санкции против журналистов, против популярных каналов вводятся в страстную неделю. Я понимаю,
Ну, чи воскреснет Шелест, я не знаю. Можливо, треба зайнятися якось своїм здоров'ям. Лукізм найгіршої форми. Але, ну, знаєте, ну прямо я така знайшла ретро-відео, така: о Боже, це одна і та ж сама людина. Як же ж тебе життя покидало? Ні, я розумію, що працювати на русню так відкрито можна тільки, якщо ти у дуже великому відчаї. І ми бачимо, що справи у Шелеста не дуже хорошо. Не дуже хорошо. Він записує подкасти з Мосійчуком, з там, боже, а <laughs> у нього там ще є така смішна обкладинка, зараз я вам покажу. З Кості Бондаренка. Давайте зараз, де він тут? Кость Бондаренка. Похоронний марш для України. І одну цитату від Бондаренка ми теж сьогодні послухаємо. І ще от мені подобається оця ось дві обкладинки. «Людей тошнит». Ну, в принципі, це описує контент на каналі Шелеста. Але ж давайте поговоримо про те, що Україна Уганда. Дуже часто російські пропагандисти використовують історію знецінення України, ми недогосударство, бананова республіка, і навіть коли мова йде про блокування каналу Шелеста в Україні, а зараз цей канал заблокований, доступний тільки через VPN, вони говорять про те, що канал можна далі продовжувати дивитися, головне зареєструвати свій YouTube, ніби ви не з України його дивитеся, а з якоїсь іншої країни. І що ж відбувається далі?
Александр, я вставлю обязательно в этот момент видеорекомендацию, как можно подписаться на ваш канал, находясь в Украине, как обойти санкции, как заменить Украину на Уганду. Я видел это.
Боже, вони так радіють. Як замінити Україну на Уганду? Ну, ви робите все, щоб її замінити. Ми це бачимо. Ну, можете навіть не приховувати це. І зараз я вам покажу декілька меседжів, які звучали, і які мене вразили по саму душу. Значить, слухаємо про головну проблему України.
Меня стал показательный момент, это, помните, Зеленский избрался, и он же как избрался? То есть вообще вопрос, сейчас сложно даже это представить, когда реки крови, разрушения, ужас и кошмар накрыли Украину вместе с узурпацией, диктатурой и прочим. Был показательный момент, вот поймите, украинцев беспокоил период определенный, процесс повышения тарифов коммунальных. Это прям действительно была проблема, и люди
Да, цена на газ, я помню эти все протесты, все.
смотрели в платежки, люди, вот, это было при Зеленском, а он, когда приходил, обещал, говорит, я понижу коммунальные тарифы. Помните?
Пам'ятаєте, яка велика проблема? Не те, що зараз ріки крові і що там, диктатура. Зараз ріки крові і диктатура. Но Зеленський комуналку не порішав. Вони заходять до своєї аудиторії через ненависть, через комуналку. Вони, я не знаю, культивують ненависть аудиторії до Зеленського через те, що той не знищив тарифи на комуналку. Ну і взагалі ріки крові у нас ж тому, що Зеленський. І воно отак от прошито. І ви знаєте, я дивилася це інтерв'ю, я не так багато вам відео там буду показувати. Просто там історія на історії, там кожна хвилина концентрована, наповнена трешем і угаром, і здіжом найвищої форми. І вони обидва дуже стараються для того, щоб це продати. А стараються це продати нам, як і Трамп, це так активно, тому що цигель, цигель, ай-люлю дуже треба, дуже треба швидко це продати. Бо парламентаризм в Украине погибает, а нам надо его спасти. Вон Путин собирается внешнее управление вводить для того, чтобы уряд у нас був нормальний. А эти про парламент переживают.
Насколько мне известно, диктатура она такая. Перед голосованием о продлении военного положения, когда надо было показать, в том числе американцам, контроль над парламентом всем, каждому депутату представили по сотруднику СБУ, который отвечает за него, за его семью, за то, чтобы он нигде не делся, ну и правильно нажимал зелененькие кнопочки. Вы верите, что в системе диктатуры возможен парламентаризм?
Нет, не верю. Нет никаких депутатов. Ну, нет. То есть все. Парламентаризм, можно ставить на нем крест.
Короче, в диктатуре нету никаких депутатов, на парламентаризме в Украине можно ставить крест, але в диктатуре Путина все прекрасно работает и все в порядке.
Опять все говорят, почему Путин провел незаконные выборы на вот этих территориях, которые забрал? Для того, чтобы был порядок.
Ви розумієте, у нас беспорядок, диктатура, парламентаризм не существует, все не работает. А Путін молодець, він провів псевдовибори, які взагалі є незаконними, які в Навіть там не намагалися імітувати їхню законність, але це правильно зроблено, тому що Путін це зробив для порядка. Ну, це просто, щоб показати вам рівність підходів, ставлення і аналізу того, що відбувається в Україні, і того, що відбувається в Росії.
Они бы неправдивые, там ходили урны с автоматами, но очень важно как. Потому что если условно какая-нибудь там третья штурмовая, ну, я гипотетически, это я не предрекаю, или кто-нибудь, да, придут, зайдут в Банковую, там, ну, не дай бог, конечно, там, расстреляют парламент, да, или там захватят, там посадят какого-нибудь, ух, и он скажет: «Теперь я», найдутся другие, скажут: «Не, теперь я». Вот так вот в этом случае может быть гражданская война. Потому что, опять-таки, отдать области. Вопрос же, понимаете, в чем дело? В процедуре и в вопросе, как отдать. Как?
Как? Как? Каком кверху. Ви розумієте, що говорить ця тля? Вона говорить, що треба по процедуре провести, чтобы все было в порядке по документам. Потому что если документов не будет, зайдет какая-то третья штурмовая, расстреляет парламент, и все, и скажет: «Мы теперь хозяева». І це погано, буде гражданська війна. А якщо прийде Путін, проведе псевдовибори, під дулом пістолета буде бабушек змушувати ставити галочку за свою честь, то це значить, буде порядок, и все хорошо. Не то, что третья штурмовая, которая всех расстреляет. Если Путин придет, расстреляет, это нормально, это порядок.
Вот опять все говорят, почему Путин провел незаконные выборы на вот этих территориях, которые забрал? Для того, чтобы был порядок. Они бы неправдивые, там ходили урны с автоматами, но очень важно как. Потому что если условно какая-нибудь там третья штурмовая, ну, я гипотетически, это я не предрекаю, или кто-нибудь, да, придут, зайдут в Банковую, там, ну, не дай бог, конечно, там, расстреляют парламент, да, или там захватят, там посадят какого-нибудь, ух, и он скажет: «Теперь я», найдутся другие, скажут: «Не, теперь я». Вот так вот в этом случае может быть гражданская война. Потому что, опять-таки, отдать области. Вопрос же, понимаете, в чем дело? В процедуре и в вопросе, как отдать. Как?
Якщо хочеш добрий как, допоможе діду Фалак. Дякую, що ви мені підказали цю рекламу. Как? Как? І ви знаєте, найголовніше, що, ну, по-перше, є оця аудиторія ядрена, яка дивиться Шелеста, яка ненавидить Україну, очевидно, тому що, ну, здорові люди не можуть це дивитися, будучи українцями, і бачити те, що він закладає. Або це люди з абсолютно ампутованим мозком, або це, ну, реально просто вороги, які далі продовжують дивитися Шелеста, і його таки дивилися.
І інше питання, чому воно взагалі на волі? Я ж вам показувала з Рабіновичем, це 2019 рік. А що відрізнялося в тексті Рабіновича з тим, що говорить цей чмоня зараз? І от, наприклад, про Бондаренка Кості. Давайте, от послухайте, що вони задвигають.
Часть территории признаются за Россией, часть за Украиной. Кстати, очень интересный момент, тогда возникнет ситуация двух оккупированных территорий. Вот, с точки зрения России оккупированными будут считаться территории Донецкой, Запорожской, Херсонской области, которые принадлежат Украине. С точки зрения Украины оккупированными будут считаться территории Донецкой, Херсонской, Запорожской, Луганской областей и Крыма, которые сегодня контролируются Россией. Вот, так что вот такая вот будет парадоксальная сложится ситуация.
Парадокс у тому, що вони все ще сидять і сруть своїми ротами в камеру, і все нормально. І причому в камеру відео, а не в камеру одиночного заключения. С точки зрения России это оккупованная территория, оккупированная территория. Так что Финляндия оккупированная Финляндией территория, Эстония оккупированная Эстонией, Япония оккупированная Японией. Ну, с точки зрения России все земли навколо оккупированы какими-то странами, надо их быстро освобождать. Що за хрень? І вони це продають. Ну і коротше, ну одним словом, я подивилася, у мене трошки голова поплавилася. Я просто рівень поплави того, що вони несуть, він жахаючий і вражаючий, і він дуже концентрований. Ти дивишся це інтерв'ю? І я вам просто от такі, знаєте, найбільші спалахи, просто, ну, такі, щоб показати ілюстративний матеріал. Але мене просто жахає, що, по-перше, це ж насправді звучить не тільки там, звучить багато де, і що це хтось їсть, і потім далі виригує у спілкуванні зі своїми знайомими, яким розповідає інсайди, бо їм там Шелест розказав, що у нас тепер нова релігія, кордони 91-го року.
Смотрите, вот нам вбивают в голову, что незыблема там граница. Ну, там, граница Украины. Потому что это конституция, потому что это... Ну, вы понимаете, то есть вот, но это возвели уже на определенном этапе вот этой войны в какую-то, ну вот мантру чуть ли не идеологическую. Условно, у нас закрыли церковь, выгнали там попов и сказали: вы там такие-сякие предатели. Теперь у вас новый бог, там, ну или не бог, там новый иконостас называется граница 91 года. То есть происходит подмена.
Прямо страшна подмена. Вот подмена просто. Попов выгнали, а границы 91-го года хочуть оставить. Происходит ужасная подмена. Питання в тому, що велика подмена в тому, що це не сидить чмо. Не знайшлося також тут, у цій історії, і місце для геїв. Мені дуже сподобалося формулювання. Не така важлива тема, але сподобалося формулювання.
Когда говорят о национализме. А когда они прикручивают к нему еще и гей, ну, этот кинофестиваль, то это называется скрещивание ежа с питоном.
Получается в результате 10 метров колючей проволоки, в которую окутывают страну.
І от послухайте ці слова 2020 року і накладіть їх на ту реальність, в якій ми живемо зараз. Тому що вони дуже сильно перекликаються. Про те ж саме йде мова.
Пане Вадиме, ви ну, представляєте політичну силу, яка, ну, таким, знаєте, наріжним каменем своєї взагалі, свого існування, в принципі, і от ключовою функцією це досягнення миру на Донбасі вважає і ставить за мету. Так от, відкоментуйте, будь ласка.
Вы знаете, я скажу вам честнее и проще. К глубокому моему сожалению, я ставлю на этом точку по этому вопросу. При власти Зеленского мира на Донбассе не будет. Вы знаете, мы обязаны идти к миру и обязаны его добиваться. Никаких тупиков на этом пути нет. Есть разочарование. Еще раз говорю, мирный план, который предложен нашей партии, мирный план, который Медведчук презентовал в Париже, в Берлине, в Москве. Это единственный план, который есть. И все это, в общем, понимают. Просто мир Зеленскому не нужен, так как не нужен был и Порошенко. Он точно так же Порошенко знал, как можно было установить мир. Но мир им не нужен. Один не хотел, а второй боится мира. Вот и все. Поэтому мир будет, хотят они или не хотят. Но, к сожалению, уже после них.
Скажіть мені, будь ласка, у мене є велика підозра, <laughs> що Рабінович став спічрайтером Трампа. Це у мене тільки таке враження склалося. Чи вам теж здається, що оцей от текст, що Зеленському мир не нужен, і мир буде, коли піде Зеленський, і Зеленський тільки мішає, Рабінович або у Пітуна знаходиться в спічрайтерах, ну я про зараз, то ж було 20-й рік, то 2020 рік. Або у Пітуна він зараз спічрайтер, або у Трампа. Ну,
Того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире.
Ну от Пітун зараз це говорить, що зараз треба нам зробити так, щоб поміняти уряд, поміняти Зеленського, перевибори там зробити, і все буде хорошо. Ну і Рабінович 5 років тому.
При власти Зеленского мира на Донбассе не будет.
Просто освіжаю вам пам'ять. Просто освіжаю вам пам'ять. І показую, що з одного боку ми робимо великі кроки у розвитку, у загальній усвідомленості стосовно того, що з нами роблять. А з іншого боку, ці інструменти все ще дуже прекрасно діють і, більше того, поширюються дуже активно на американців, що дуже сумно.